Друзі, ось знайшов такого грибочка. І давайте ми з вами поговоримо про те, чи викручувати, чи зрізати. Питання, яке розділяє багато грибників. Одні кажуть, потрібно зривати, інші, що зрізати. Давайте ми з вами в цьому розберемось. Особисто я зриваю, викручую. І в коментарях до мене приходять люди і кажуть, що я роблю неправильно. Я поясню, чому я так роблю. Поясню на прикладі дерева. Представте, що це не сосна, а якесь плодове дерево. Наприклад, яблуня. Отже, сама грибниця цього гриба знаходиться глибоко в землі. Тому навіть часто, коли немає дощів, грибочки все рівно ростуть, тому що на тій глибині волога є. Це по-перше. По-друге, немає різниці, зрізаєте ви чи зриваєте. Я вважаю, в принципі, що так і так правильно. Це не шкодить грибниці. Є у мене грибниці, на яких я зриваю гриби, і вже ці грибниці більше двадцяти років. Хоча мені самому тільки тридцять один. Але я точно пам'ятаю, що двадцять років точно там ростуть гриби. Отже, пояснення, чому я зриваю. Як я вже казав, представте, що це яблуня, і на їй є плід, яблуко звичайне. Те, чи ви просто зірвете акуратно яблуко, чи зріжете, не нашкодить яблуні. А от якщо ви візьмете і зламаєте гілку, то на тій яблуні вже ніколи нічого не виросте, тому що гілка зірвана. Якщо ви акуратно зріжете або акуратно зірвете і прикриєте грибне місце, грибочки далі будуть рости. Якщо ви почнете ритися, наприклад, отут навколо все переривати, всю цей опад, шукати ще якийсь гриб, то, звичайно, так нашкодите грибниці. Це найбільш, що може нашкодити їй. Тому, якщо ви бачили, інші грибники, якщо знаходять, наприклад, в листі чи в мохові, беруть і акуратно рукою так промацують. Не розривають, не перекидають. Це все. Ось таке моє пояснення. Скажіть, правильно я думаю чи ні.
Е, хочу сказати, що зриваю я тому, що можна залишити велику частину гриба у землі. Зараз я вставлю відео декількох грибів таких. І якби я зрізав, більша частина гриба б залишилася в землі. А вже загнивання того кореня, наприклад, могло б дуже сильно нашкодити грибниці. Пишіть в коментарях, як робите саме ви, зриваєте чи зрізаєте. Хочу почути ваші версії, чому. Ну і до наступної зустрічі. Ось там попереду щойно я знайшов гриба. Пройшов буквально десять метрів і з іншої сторони дороги я знайшов ось цього красунчика. Просто погляньте, яка широка ніжка. Ну що, зриваємо. Сидить дуже міцно. Слухайте. Ви повинні його побачити. Дивіться, який красень. Ну, це, напевно, один з найгарніших грибів у цьому році. Це вартує лайку. Що ж, беремо його, йдемо шукати далі.